Хай, і з вами henglit hanik. Я сьогодні показую другу частину Бірки. Бачите, тут холодно, ось знову моя біта. Ось мій друг Святко. Ми йдемо, там якась людина йде, о, подивіться.
І песик, о, бачите, пташки літають, песик бігає.
Бачите, там якась людина йде, я вам казав. Сьогодні, ну, так похмурує дуже.
Сьогодні був зранку дощ.
Дощ, та. Бачите, ця дорога веде до нашого магазину. Там вдалечині за тою зеленою хатою живе Скайплей. А там йде дорога в Бреховичі. Ну, ми не хочемо сьогодні йти в Бреховичі або до магазину, тому я йду додому. Може, вам покажу сьогодні ще своє подвір'я, якщо спію. А я ще хотів вам сказати. Поставте, будь ласка, 100 лайків, і я буду випускати так кожного дня по два відео. І ще натискайте під відео на дзвіночок, і ви будете дізнаватися про нове відео, коли воно буде виходити. А ми зараз йдемо. І пишіть в коментарях, хто любить зиму. О, це моя фіртка. О, бачите, яке в мене подвір'я? Там мій пес. Бачите? Вдалечині. Тут моя криниця, тут подвір'я, тут стоять там виставки мого легу, то моя кімната там, тут сходи, а тут поляна є велика.